Одної ночі Ісус витер сльози з моїх очей і сказав не турбуйся, я з тобою повік, Скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу. Коли з моїх доріг, скажи, що шукаю їх, тоді глянув на грішний світ, що потонув в темнотах і звернувся до мене, повний смутку сказав, скажи. Що люблю їх, що за ними я тужу, коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх, не забуду ту хвилю, коли стріну в мене Ісус. Тоді був я сліпим, Бог верну мені зір, скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу. коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх. Скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу. коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх. О наймилосердніший Ісусе, твоя доброта безмежна, а скарби благодати. Невичерпні, безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам, цілковито й беззастережно довіряюся Тобі, щоби я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як Твою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість, та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють його на віки. Амінь. ім'я Отця Сина, і Святого Духа Амінь. ім'я Отця Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця, ім Отця і Сина, і Святого Духа Амінь Отче наш. Що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Амінь. Богородице, Діво, радуйся, Благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з усем, що через нього все постало. Він задля нас людей і нашого Ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас за понтія пилата, і страждав, і був похований. І воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і сходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву. І сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Отче, Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. За для болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. За для болючих його терпій Май милосердя над нами і над цілим світом. За для болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, За для болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, За для болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Отче придвічний, жертвуймо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, За для болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, Святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, Святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, Святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Укровий воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На Тебе ми уповаємо. І в тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, найдорожчий, на Тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90 Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться? Скаже Господеві заступник мій єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає вдень, ні мари, що під тьмі блукає, ані напасти і біса полуденного. Паде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизяться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого. Бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув камінь ногу твою. На газда, й Василіска наступиш і потопчеш льва і Змія, бо на мене він уповав, і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, Візве до мене і почую Його. З ним я у скорбі і визволю Його, і прославлю його. Довгим віком обдарую його і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Щиро дякую за спільне молитовне єднання вервички до Божого милосердя. Просімо найдорожчого Ісуса, щоб дарував мир і спокій для нашої рідної Батьківщини. Благослови нас, Господи, в на щасливий вечір і мирну Господню тиху нічку, без ракет і тривог. Хай Боже благословення перебуває з нами всюди і повсякчас. Слава Ісусу Христу, слава навіки, притерпівий за нас трасти. Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Знову в нашім світі День кривавий став, Хто ж тебе, Ісусе, терням увінчав? вінчав, хто ж тебе, Ісусе? Терня му вінчав, знову крик безжальний і зловіще геть, хто ж тебе Ісусе, Засудив на смерть? хто ж тебе Ісусе, засудив на смерть, знову на Голгофі Стукіт молотків, хто ж тебе ісусе видав для катів, хто ж тебе ісусе, видав для катів, знаю спасе милий то гріхи мої. Хай тебе омию, Жаль учаї, Хай тебе омиють, жалю руч.